Жінка-хімік із Болівії робить мийні засоби з використаної рослинної олії. Сировину бере в кафе та ресторанах Ла-Паса. Ідея в Сільверії Парі виникла ще під час навчання в університеті. Тоді вона дізналася, що використана та вилита олія шкодить природі. Десять років тому жінка заснувала компанію з виробництва мийних засобів.
Bueno, los productos de limpieza que nosotros producimos son naturales, ecológicos, no dañan al medio ambiente, no dañan nuestros recursos hídricos.
Наші мийні засоби натуральні, екологічні і не шкодять природі та водним ресурсам. Водночас великі компанії випускають мийні засоби, у яких високий вміст хімікатів і барвників.
Si comparamos con, con eh,
Токсичні хімікати шкодять екології.
Компанія випускає рідкі мийні засоби, порошок для прання та кускове мило для рук і тіла. За словами фахівців, використана олія, вилита в раковину, залишається на стінках труб. Це поступово призводить до забиття. Якщо олія зі стічними водами потрапить у річку, вона вкриє поверхню тонкою плівкою. Через це у воду потраплятиме менше кисню. Захисники природи радять із використаної олії робити мило. Для цього потрібна вода та каустична сода, яка, до речі, дуже токсична, тому працювати з нею треба обережно. Також під час варіння мила можна додавати ефірні олії.